Попереджую всіх українців: не святкуйте, коли приїжджаєте на роботу за кордон. Друзі, за всі ці вісім років, протягом яких я займаюся працевлаштуванням українців на роботу в Польщу та Чехію, я особисто бачив дуже багато різних випадків, але всі вони завжди зводились до двох типів. Перший тип полягає в тому, що українці, коли приїжджають на роботу за кордон, до прикладу, в Польщу, після свого заселення вони в першу чергу знайомляться із тими людьми, з якими будуть разом проживати і, відповідно, в подальшому разом працювати. І ось тут вони чітко розуміють, що шансу відсвяткувати свій приїзд у них далі не буде, тому що завтра, до прикладу, у них оформлення, а далі, відповідно, вихід на роботу. І ось тут вони вирішують відсвяткувати прямо в цей вечір. І саме ось тут вони роблять найбільшу помилку, яку тільки можна було зробити, тому що на процесі оформлення, навіть при найменшому натяку на стан алкогольного сп'яніння майбутнього працівника, з ним ніхто розмовляти не буде. Його відразу не допустять до оформлення і в той же день виселять із житла. Тому що кожне підприємство, особливо велике, має свої чіткі правила і дуже цінить свою репутацію. Якщо ви, до прикладу, до цього не вживали алкоголь і ось таким чином вирішили відсвяткувати свій приїзд на роботу за кордон, то повірте, це нікого цікавити не буде. І тому вийде так, що вже на наступний день після вашого приїзду ви залишитесь і без роботи, і без житла. І тоді ви або в терміновому режимі будете шукати собі хоч якусь нову роботу, або будете змушені повертатись в Україну. Другий тип полягає в тому, що українці, які вже деякий час працюють на роботі за кордоном, вони просто забувають, що вони працюють на роботі не в Україні, і що кожне підприємство в Польщі та Чехії, воно дуже серйозно ставиться до своїх правил і до своєї техніки безпеки, що воно не робить винятків та попереджень. І саме тому в один із вихідних, коли людина, до прикладу, вирішить, що в неї був важкий тиждень і що на роботі все одно ж ніхто не побачить і не почує, то в кращому випадку її серйозно оштрафують, а в гіршому просто звільнять, причому без розмов і без попереджень. Тому що, відкрию вам маленький секрет, на кожному із підприємств є свій алкотестер, його використовують дуже часто. І навіть у випадку, коли людина візуально та фізично є тверезою, але алкотестер покаже навіть мінімальне значення, то це вже буде серйозною і навіть майже стовідсотковою причиною для вашого звільнення. Тому, друзі, будьте обережні, тому що роботу в Польщі, в Чехії та взагалі в цілому в Євросоюзі насправді дуже просто втратити. Ви не забувайте, що до всього завжди потрібно відноситись з розумом і що за кордоном так само є свята, є вихідні дні, в які також можна дозволити собі трішки розслабитись. У мене про роботу за кордоном. Підпишись.